Всі ми обожнюємо процес прикрашання новорічної ялинки. Він викликає трепет як у дітей, так і у дорослих. Для багатьох це улюблене заняття для всієї родини, невеличка традиція, яка надає домашнього затишку та чарівної атмосфери. Хіба це не чудово увімкнути різдвяні пісні, дістати новорічні іграшки та разом прикрашати ялинку? Наші новинки вам у цьому допоможуть. Вони нікого не залишають байдужими і притягують до себе погляд. Скляні кулі в тубусах представлені в трендових кольорах. Вони мають ряд переваг, які допоможуть зекономити ваш час, але при цьому вони приголомшливо виглядають на ялинці. Це вже готові кольорові рішення. Кулі можна брати наборами різних форм та розмірів. Можна прикрасити ялинку різного розміру або вінок, який буде радо зустрічати ваших гостей. Також маленькі кулі можна використовувати у декорі дому, прикрашати різноманітні новорічні композиції. Якщо ви не знаєте, що обрати на подарунок, то кулі в тубусах чудовий варіант, який буде кожному до смаку. Тож поспішайте обрати подарунок для себе та рідних.